Давайте змоделюємо ситуацію. Ти зараз зі мною, і я пропоную тобі чай або каву. Який напиток ти вибереш? Уважніше вибирай свій напиток, бо це вже і не настільки легке запитання. Можливо, ти взагалі не хотів пити. Але ти все рівно вибрав один з запропонованих мною варіантів. Бо я зробив так, що це єдині варіанти, які у тебе є. І цей прийом називається ефект фреймінга. В цій техніці маніпулятор заставляє вас повірити в то, що у вас є тільки обмежена кількість варіантів, які ви можете вибрати. Наприклад, я пропоную тобі піти зі мною, і після цього я даю тобі вибір між двома місцями, куди саме ми з тобою сходимо. І це заставить тебе повірити в те, що вибір зробив ти сам. Але насправді ти зробив потрібний вибір для мене, як я хотів. Тому допивай, будь ласка, свій чай або каву і підписуйся от сюди на мене. Я ще багато чого цікавого тобі розкажу.